Мені вдалося дістати та покористуватися ось цим легендарним смарт-годинником, який нашумів в інтернеті, і це версія в титаніум корпусі, тисячу ампер годин А К Б, є ліхтарик, а ще вони захищені I P шістдесят вісім, не горять, і ми їх заморожували на двадцять чотири години, пірнали, а також кидали з дев'ятого поверху. І сказати, що я був вражений, це нічого не сказати, адже на сьогодні гарні захищені смарт-годинники коштують реально як крило від літака. А для замовлення напиши нам повідомлення або переходь за посиланням в шапці профілю на наш сайт, де я додав ці смарт-годиннички, і ти можеш зручно оформити через кнопку «Купити» і подивитися відгуки і характеристики. Цю версію Storm Titanium офіційно охрестили конкурентом дорогезних Garmin. І не дарма. Насправді версія має класні характеристики і цілу тисячу ампер годин А К Б. Це не дивно, тому що для роботи ліхтарика, а також смарт-годинника до п'ятнадцяти діб реально потрібен ємкий А К Б. І тут він присутній. Версія годинника на один і вісім діагональ дисплей. І це в нас AMOLED затемнений, Always on Display, а також покриття сапфірове скло і захист Gorilla Glass. Реально надійний та міцний. п'ять одиниць залишилося в наявності, тому що дуже швидко розкупили. Це все завдяки вам та вашим відгукам. Показую відправлення, а ще я відправляю без будь-яких предоплат, навіть без предоплат за дорогу. І ти на пошті можеш все перевірити та протестувати. А ще ми офіційний магазин, тому надаю рік гарантії. Всім дякую за замовлення. Версія отримала металевий титаніум корпус, а також меню, функції та можливості, як в смартфоні. Да, по суті, це смартфон на вашій руці. Користуюсь я ними вже більше місяця і скажу відверто, я не фанат круглих смарт-годинників, але цю версію я точно собі залишу. Адже, по-перше, вона працює реально дуже довго, в режимі очікування до цілих тридцяти діб. І, до речі, ось таку магнітну док-станцію я дарую подарунок безкоштовно. Заряджати можете смартфони, смарт-годинники або навушники, не втикаючи провід. І це дуже зручно. Ось такий набір ви отримуєте. Також смарт-годинник підключається і до андроїдів, і до айфонів. І я дарую ще металевий ремінець в подарунок і ось такий джокер для того, щоб зняти звено і підігнати ремінчик під розмір вашої руки. Насправді версія реально дуже крута і скажу відверто, ціна цих смарт-годинників приємно вражує, тому що функції та характеристики тут відмінні. Є режим спорту, а також режим виміру стану здоров'я, пульс, тиск, кисень в крові, навіть присутній вимір цукру в крові. Це називається неінвазивні методи виміру стану здоров'я, можеш почитати в інтернеті. В цій версії смарт-годинника вона доступна. І, до речі, ось такий силіконовий ремінець дарую в подарунок безкоштовно. Є фітнес-програми, можна телефонувати, дзвонити, відправляти повідомлення, а ще смарт-годинник підходить і на iPhone, і на Android.